І ось такий момент, така інформація, що з першого січня двадцять п'ятого року жодних істотних змін у виплаті пенсій українцям не передбачено. Для того, щоб зрозуміти, скільки потрібно стажу для пенсії по інвалідності, бо ми кажемо саме про ці пенсії, пенсії по інвалідності, варто запам'ятати простий алгоритм. Якщо у вас є хоча б один рік, один тільки рік трудового стажу, ви вже можете розраховувати на виплату. Сума залежить від кількості пропрацьованих офіційно років та від групи, від групи інвалідності. Ну, наприклад, пенсія по інвалідності першої групи. Людина буде отримувати сто відсотків виплату по старості. Якщо у людини друга група інвалідності, то це вже буде дев'яносто відсотків виплати по старості. Якщо третя група інвалідності, то це буде п'ятдесят відсотків виплати по старості, як передбачає законодавство. Але існує таке поняття, як мінімальна соціальна пенсія по інвалідності. Вона також передбачена як фінансова підтримка від держави населенню. І які ж це суми оцієї фінансової підтримки від держави населенню? Якщо у громадянина є статус інвалідності першої групи, то держава надає оцю фінансову, фінансову підтримку, виплату дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Якщо це друга група інвалідності, то це вже буде виплата дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. І якщо у людини третя група інвалідності, то виплата буде дві тисячі дев'яносто три гривні. Ось так держава піклується про людей з інвалідністю. І це мінімальна соціальна пенсія по інвалідності від держави. Всередині, як ми сказали, двадцять п'ятого року в країні може відбутися пенсійна реформа. І ми неодноразово казали в наших різних відео стосовно того, що може відбутися. І що ж це за реформа? Насамперед, зміни стосуватимуться закону про обов'язкове державне пенсійне страхування. Про цей закон йдеться мова.